Відкрити книгу Святого Письма, дорогі в Христі, брати і сестри, ми в цій книзі життя знайдемо дуже багато таких порад, які стосуються нашого повсякденного життя, які навчають нас, що треба робити, щоби йти дорогою, яка веде до вічного поєднання з Богом у Божому Царстві. І Господь милосердний найперше дарує нам заповіді. Також в різних своїх промовах, що записані в Святому Письмі, Господь передає нам оту спасенну науку, яка навчає нас насамперед, щоб ми творили діла любові і щоб ми були завжди чесні перед собою і перед людьми, щоб ми ніколи не поступали з людьми так, якби ми хотіли, щоб з нами поступили. Бо якщо би ми відносилися до людей так, якби ми хотіли, щоб відносилися до нас, то властиво вже оце небо та благодать, та любов, та й мир, те Боже Царство запанувало би вже ось тут на землі. Але, на жаль, чомусь буває так, що ми до себе є дуже поблажливі, але коли бачимо щось в іншої людини, то ми дуже строго судимо. Хоча Господь каже до нас: будьте милосердні, будьте співчутливі і будьте чесні. Короля Прусії Фрідриха II, який був королем в 1712-1786 роках, властиво проживав, ще за життя називали Великим, оскільки він насправді був видатним державним діячем. Крім того, його любив народ, який чи не найбільше цінував справедливість короля і його чесність. У пізні роки його життя люди ласкаво називали короля Старий Фриц. Він часто ходив у народ, щоб краще пізнати його потреби і клопоти. І кожен міг, не церемонячись, звернутися зі своїм проханням особисто до короля. Історія його життя каже, що якось старий король відвідав в'язницю. Він довго розмовляв з ув'язненими, передовсім питаючи про вчинений злочин і ухвалений вирок. Особисто бесідуючи з кожним ув'язненим, король на превеликий подив дізнався, що всі мешканці в'язниці сидять там безневинно. На одного звели наклеп, інший вважав, що потрапив туди помилково, ще інший пояснював свою присутність тут несправедливістю судді. Король терпляче вислухав всіх. Врешті-решт дійшла черга до чоловіка, який сидів, глибоко похнюпившись. На питання короля, що його так пригнічує, той відповів: «Ваша величносте, я шахрай».
Почалося все з того, що я почав прогулювати заняття в школі, пізніше почав ухилятися від повсякденної роботи. Моїх старих батьків це вельми смутило, та я був ледарем. Через лінь я скоро вліз у борги, потім почав красти, тепер усе моє життя зруйноване. Ах, як би я хотів все це виправити. Опісля старий король звелів начальнику в'язниці так. «Цей чоловік, — сказав король, — єдиний негідник серед усіх цих порядних людей. Виженіть його геть, щоб він не псував інших». Такий був вирок короля. А мораль оцієї притчі, чи висновок з цієї притчі ми могли би зробити такий, що тільки чесність допомагає людині стати вільною. А у першому посланні святого апостола Йоанна у 5 голові читаємо ще й такі слова: «Всяка неправда є гріх». Тому завжди, дорогі в Христі, поступаємо чесно в житті, бо цього навчає нас наш Господь Бог, і цього хоче і наша людська справедливість. Нехай через нашу чесність, через нашу відкритість, через нашу щирість, а це найперше проявляється в тайні святої сповіді, де ми перепрошуємо милосердного Бога, Божа ласка огортає всіх нас, а Бог прощає нам наші помилки, свідомі чи несвідомі, які ми називаємо гріхами. Слава Ісусу Христу!